Ми знаходимося в Саржиному Яру. 100 років вже тут не були. Дитяча якась площадка. До речі, там мій інститут. Кому цікаво. Поїхали далі. Там ще дорожки. Зараз ми на неї повернемо. А, то з'їзд звідти можна було заїжджати. Бачите, місточок такий. І з'їзд спеціально для велосипедистів. Мосточок. І там внизу форельку ловлять. З качечками. Зараз ми туди приїдемо. Вон туди ми зараз поїдемо. Погнали. Шапка Мономаха, он дивись. Десь та прилетало, до речі. Люди ходять, гуляють. Тут у нас френдзона. І такі дерева. Що, підемо водички поп'ємо. Річечка чи ручечок, так сказати. І там зараз будемо набирати воду. Тут можна сісти відпочити. Ніколи не намокаючи кресла. Ну що, пішли шапку Мономаха. Тут можна брати водички. Так от. Там пісочок.
А там у нас моржі. Вон легендарний годинник. Він поки не працює. І легендарна хмаринка. Капітошка. Ось такі ще міні-бюветики тут є. Жінки набирають водичку. Ну а там спортплощадка. По всьому яру Саржиному такі крісла стоять, не промокаючи, для того, щоб люди могли сісти відпочити. Красота, одним словом. Зараз поїдемо он туди, вдаль, половимо рибу. І так, їдемо туди, де рибу ловлять. Тут навіть можна полежати. Там молодь казиться. Лавочки. Качечки, там собачка. Отут раніше можна було ловити рибу. Зараз вже не знаю, є чи нема. Але тут було багато риби. Ми колись ловили. Зараз, але чисто, дивіться. Водичка ти чиста. Там собачники віддихають. Ну, одним словом, як я люблю казати, Саржин Яр.